Всім привіт! Сьогодні у нас приїхало двадцять дев'ять телефонів на продажу. Зараз буду всі показувати. Також в подальшому сьогодні або завтра буду закидати огляд кожного смартфончика. Якщо маєш якісь запитання, пиши, задавай. Більш детальніше можемо зробити відправочку і тому подібне. Так, це у нас OnePlus, я його вже закидав, були клієнти, щось запитували, але не придбали. Він флагман, такий прикольний заокруглений екран, вісім двісті п'ятдесят шість по пам'яті цей смартфончик. Далі дивимось, тут доволі багато телефончиків. Тут у нас ще щось цікаве. Так, це у нас ось такий L G G сім ThinQ. Трішки підготуємо, повитираємо його. Він має бути шістдесят чотири по пам'яті, є притертості по екранчику. В принципі, не сильно е, суттєво. Далі у нас на огляді багато ще цікавих смартфончиків. ес двадцять один тут будуть повністю перевірені, протестовані. Це ось такий, якщо не помиляюся, ес сім. Вони на тридцять два гігабайти ніби йдуть всі, що будуть. ес сім, ес шість. Такого плану. Ось такий ще є варіант. Це у нас ніби ес вісім в такому кольорі. Щось такого плану. Коротше, багато цікавих телефончиків. Зараз буду виставляти по цінах. Далі Samsung Note вісім. Не знаю точно, що по пам'яті. Такий сіренький колір. Доволі прикольний телефончик. Хороша моделька доволі. Тут у нас ще два варіантики. Ось це ес вісім. Чорненький колір, до речі, з коробочкою був, але вже я його продав. І ще один варіантик, це Redmi десять. Ось такий. Не знаю точно, що він по пам'яті. Є сканер пальця, хороший, цікавий варіант. Тому дивіться відео далі.